Вітаю, друзі! <clears throat> Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми поговоримо про черговий європейський вояж Володимира Зеленського. Все-таки не візити, не зовсім політичне турне, а більше вояж. Про це далі буде в нашій з вами програмі. А поки що, як завжди, нагадую, щоб це відео було більш доступне ширшому колу глядачів, щоб воно вийшло поза межі нашого середовища, де нам один одного не треба переконувати, треба трошечки зробити приємно Ютубу. Він любить, коли враховують його алгоритми. Це і зростання кількості підписників, динаміка зростання, поширення, перегляди, оті дзвіночки нагадування, кому вони там не нервують, не заважають, вподобайки, тільки не на самому початку всі, бо це погано сприймається Ютубом, коментарі і всякі такі інші подібні речі. Це допомагає підняти даний контент у стрічці рекомендацій Ютубу для ширшого кола глядачів. Ми ж всі разом працюємо для того, щоби правдива інформація, правдиві оцінки, інша альтернативна точка зору до того зе-марафону стала доступна якомога ширшому колу українців. Не йде мова когось там спеціально переконувати. Хто не хоче переконатися, його й не переконаєш. Але коли людей методом абсолютно антиконституційної, дикої, політичної, не військової, а політичної цензури відсікли від іншої інформації, ну, напевне, ми зобов'язані в тому, щоб вона стала більш доступною для всіх. Те, що можемо зробити, те ми з вами і робимо. А тепер переходимо до теми. Володимир Зеленський поїхав в черговий вояж. Швеція, Нідерланди, Данія, тепер Греція. Там ширше коло зустрічей. Ну, перше, чи треба йому їздити за кордон, закордонні поїздки? Знаєте, ефективні, неефективні, але це є частина саме конституційних повноважень президента країни. Він це зобов'язаний робити. І коли він фактично майже рік сидів безвилазно там в себе в бункері і приймав тільки тих гостей, які приїжджали сюди, дуже часто просто з елементарно ритуальними цілями. Вони їхали не до Зеленського, вони все одно про тему допомоги Україні домовлялися на Рамштайні, домовлялися з американцями, британцями, німцями, там між собою. Вони приїжджали сюди, тому що треба було виявити підтримку Україні і, ну, врешті-решт, в себе, в своїх країнах показати свою певну причетність, тому що, ну, не відвідати Україну, коли там вже половина лідерів побувала, для будь-якого з іноземних президентів чи прем'єрів, ну, ставало певним знаком мінус в своєму електоральному полі. Тому Ці візити, вони дуже гарно в нас подавалися, але вони не мали того значення, яке має повноцінний, нехай це буде офіційний чи може навіть робочий візит, але який здійснюється спеціально за кордон в конкретну країну і де відбувається певна повноцінна програма. Тому він їздити мусить, і тому я весь той попередній рік обурювався, що він тут сидить, замкнувся в себе в бункері, там з купою охорони, при тому, що загроз йому особливих не було. Ну, потім щось почав чуть-чуть появлятися по Україні, коли Москва дала йому стопроцентні гарантії, що йому точно нічого не загрожує. Отой перший візит в США був обставлений дуже тріумфально, хоча насправді, насправді наповнення було достатньо нікчемне, але він був потрібний так само, як і будь-який інший візит. Тільки під час цих візитів потрібно дотримуватися кількох важливих речей. Перше, до них треба готуватися. Не так, як готується Зеленський, як готувався Янукович. Я думаю, що і Зеленському теж залишають завжди папочку, коли він там їде, потім вже його там везуть літаками іноземних держав, нам трошки більше економія виходить з цього. Дають папочку, де є якісь тези, є якісь інформація, довідки спеціальні про людей, з якими він зустрінеться, і про наші відносини з цими країнами. І я чомусь думаю, що йому так само, як Януковичу, жовтим маркером виділяє ці місця, на які треба звернути увагу, розуміючи, що тих кільканадцять сторінок він точно читати не буде. Ну, як там було колись в анекдоті про один північний народ, там один там хтось там не читателем, он писателем буде. Ну, в будь-якому випадку. Підготовка потрібна. Е, на серйозні візити, ну, люди, які мають досвід, ну, не в рази, а на порядки більші, в тому числі дипломатичний досвід. Ну, от, скажімо, президент Петро Порошенко, в якого за спиною посада міністра закордонних справ була, коли їхав на особливо важливі візити, ну, скажімо, розмови і телефонні, і особисті з Трампом, були спеціальні штурми мозкові, були спеціальні напрацювання, як спілкуватися з конкретною людиною. Якщо Україні потрібний результат, а не показуха попіжониться, показати себе, розпустити хвоста і продемонструвати свою значимість. Тому що, перше, не їм від нас щось треба, нам від них потрібно. Нам потрібна допомога і підтримка в ситуації, коли, коли саме від Зеленського, від ситуації, яка є в Україні всередині, від того бикування, яке відбувається на зовнішньому напрямку, починають в світі стомлюватися. Не від України стомлюються, повірте мені, стомлюються від нашої української влади. І тому треба вчитися, з ким як говорити. Є лідери, які вже на Заході зробили певні не зовсім вигідні для України заяви або дії. І це треба враховувати. Треба дуже м'яко дезавуювати і виправляти ці обставини. Потрібно <clears throat> розуміти, хто схильний до яких напрямків. Це є дипломатія. Дипломатія – це, крім всього іншого, це на п'ятдесят процентів <clears throat> інформація, І на п'ятдесят відсотків це вміння її подати. Ну от, наприклад, з тим самим Трампом не можна було говорити мовою, там, що от мені переказували люди, які готували візит Петра Порошенка до Дональда Трампа, не можна говорити важкими, складними тезами і висловами. Ну, наприклад, не можна сказати про те, що там Росія там анексувала Крим. Ні, він не зрозуміє слово «анексувала». Треба говорити «Путін украв Крим». От саме так готуються до певних візитів, такими деталями. Для цього існує спеціальна наша дипломатична служба, ну, звичайно, не на рівні Ілащичок, яка готує відповідні тези, пояснення і все. Це тоді, коли президент країни думає про наслідки до, щодо своєї держави і думає про те, щоб цей результат для нас був максимальний. А коли результат основний – це підготувати хороші ролики для показу на загальнонаціональному зе-марафоні, то, вибачте, як правило, відбуваються такі проколи, як були в Словаччині, повний провал абсолютний, проколи, які були у Болгарії. Ну, покрасувався, звичайно, тільки гірше було, ледве виправляють зараз ситуацію. Це наше щастя, що президент Болгарії умудрився після того так посваритися з коаліцією, що оце бикування, воно відійшло на задній план, а воно могло зіграти, тому що це є їхня проблема. І їхати туди і там їм хамити, ну, вибачте, так не заведено. Вони самі розберуться зі своїм соціалістом-президентом. І от, щоб таких речей не було, і потрібна підготовка. І плюс елементарне знання справи. Треба розуміти, про що ти говориш. Ну і наостанок, ну, мабуть, трошки менше розпушувати хвоста і трошки менше брехати, тому що ті ж самі західні лідери, їхній дипкорпус дуже добре відслідковують потім висвітлення візиту в нашій пресі і нашими офіційними посадовцями. Вони бачать їхнє завдання. Слухайте, ну в посольстві сидять відповідні люди, які на посадах, ну нижче, звичайно, посад, це відповідні там працівники, скажімо, окремих департаментів посольства, якщо посольство більше, окремих відділів, і вони відслідковують пресу і всі заяви, вони готують спеціальні донесення, які негайно в той самий день, коли вони появляються, йдуть до їхніх держав. До речі, всі так працюють. Українські посольства в інших державах, я дуже добре знаю сферу нашої дипломатії, працюють абсолютно так само. Вони на день відправляють кілька десятків подібних донесень, зокрема те, що сказано і написано про нашу державу, обов'язково подається. І тому, коли в нас починається якась дурість, і ми думаємо, це тільки на внутрішній ринок, ой ні. І коли після, під час цього візиту Єрмак запустив хвалебні оди, як Володимир Зеленський вибив море зброї і всього іншого, то, вибачте, ну там скажуть, слухайте, А з ким ми спілкуємося? Про що мова? Якщо якась іде повна ахінея. Ну, але давайте вернемося все-таки до візиту. Цей візит перехідний. <coughs> Зеленський, його прямий, <coughs> прямий ефект, результат мінімальний. Тому що насправді ніякої зброї він ніде не вибив, ні про що він не домовився і не домовлявся. Це все домовлено до нього. Це все давним-давно вирішено на іншому рівні і без нього. І тому якраз хвалитися цим дуже шкідливо. Але він потрібний під час цих візитів, в цих державах, куди він їде, візити до наших друзів і союзників, які нам допомагають як ресурс. Так, Зеленський тільки ресурс, він там не лідер. Він туди приїжджає як людина, яка має статус президента країни, в якій йде страшна війна і якій допомагають, потужно, сильно допомагають. Але проти цього виступає завжди певна опозиція. Є певні лобісти протилежних напрямків, ті, які кажуть, а може досить, а може не треба. І не, скажімо, прем'єр Рютте має переконувати свою опозицію, що треба допомагати. Це має зробити, приїхавши туди, президент України. Це його завдання. Він має там гарно продати своє обличчя. Він має торгувати лицем, саме торгувати лицем. І друге, він має там їздити і дякувати, дякувати, дякувати. Те, що йому пару разів сказали і британці, і поляки, це його обов'язок в тій ситуації, коли не ти даєш, а тобі дають. Ти не для того, що не тим, кому ти говориш це дякую, а тим, хто піддають сумніву, тому що народ в тій самій Данії, почувши, от знаєте, згадався один фільм, там «Вендета по-корсиканськи», де керівник мафії десь там хтось йому продав енциклопедію якусь, і він там якесь слово згадує, і всі ті його там родичі, племінники кажуть, о, вже дійшов до букви Л. Так от, Зеленський нарешті дійшов до букви Д. Він нарешті вивчив слово «дякую». Хтось йому може таке втовкав в голову, що це твій обов'язок, тому що ти не купуєш, тобі дарують те, що потрібно їм самим. Це наша війна, це не їхня війна. І от, скажімо, в Данії я не дуже відслідковував датську частину візиту якраз, вона була така собі, ну, посередненька, але він там в трьох реченнях п'ять разів сказав слово «дякую», і це правильно. І оце починає трошки рятувати. І оце те, що він має робити. Але у нас пішли такі вихваляння, в тому числі от Єрмак раптом написав хвалебну оду, що я трошки мене щелепа відвисла, а що таке сталося? Що це Єрмак, який себе тут фактично вище за Зеленського почуває, канцлером і віце-президентом і все, раптом почав так співати, він ніби на нього не схоже. Ну, тут зовсім інша історія, всі ми поплювалися від обкладинки ен ве, де Притулу вліпили на першому плані, ну, кандидат в президенти в версії Єрмака і підконтрольного від нього олігарха Фіали, який дуже не хоче статус олігарха отримати і тому подібне. Але ця інформація Попала і до Зеленського. Знаєте, це нам було, що там в третьому ряду десь всунули так, ніби як невідомо до чого Залужного, що там шахраї, злодії і різні там матюкальники на першому плані, а армія взагалі ніби ні при чому. Ми від цього плювалися. А Зеленський побачив аналогію з тим, що в нього сталося е, по Коломойському. Коли Коломойський хотів методом, яким Зеленський йшов до влади, отим своїм «Слуга народу» серіалом, так само серіалом протягнути Поворознюка. Він тоді психанув і саме за це був знятий з посади міністра Ткаченко, не за інше, тільки за це. І тут раптом він бачить, як олігарх Фіала на своєму виданні тягне йому конкуренцію, а він боїться конкуренції. Так, зрозуміло, що для Єрмака це один з варіантів. Зеленський засипеться, ну витягуємо Притулу з кишені. Черговий абсолютно маріонетка, чергова, абсолютно. Те ж саме актор, правда, україномовний вже хоч на щастя, і, і не більше. Але я думаю, що Зеленський від того дуже сильно психанув, і Єрмаку довелося рятуватися. Тому що те, що за Притулою стоїть Єрмак, ну це тільки ліниво невідомо. І тому пішли такі вихваляння. Земарафон дуже повихвалявся, але загалом, знаєте, реакція вже ці всі візити вже і в Україні, яким особливо не сприймаються, і тому про них вже дуже багато мови і не йшло. Але все-таки запустили кучу матеріалів, як Зеленський привезе літаки, БТРи, як він інші речі там привозить з цього візиту. Давайте тут трошечки зробимо деякі уточнення перед тим, як пробігтися по країнах. Перше, це от у нас в понеділок ввечері був гарний, по-моєму, динамічний ефір, до речі, рекомендую переглянути, з Володимиром Цибульком на Анексія точка нет. І там саме Володимир на цьому зробив акцент, що під час цих візитів Зеленський бере на себе абсолютно чужу роль. Він розказує, як він щось здобув, він це представляє як свої досягнення, а насправді це все зроблено без нього і часом всупереч йому. Це воля американців, які погодилися компенсувати тим країнам, які нам щось надають, своїм коштом, своєю технікою, новіші зразки, яких нам поки що бояться давати з різних причин. І, відповідно, ті країни за волею тої ж самої Америки нам це передають. Плюс дуже часто це є фрази Зеленського, які ніякого наслідку потім і не мають. Через наші внутрішні проблеми, через корупцію, розкрадання, руйнування демократії і тому подібне. І от тому всі ті заяви, як він привіз це, вони тільки шкодять, тому що насправді ще раз на них там реагують, думають, що це за така дурість. Тому що, ну, це ж не перший раз. Я от пригадую, весною я дуже добре проаналізував його розповіді і всіх його лизоблюдів, коли вони розказували, як він там що в Німеччині, Франції домовився. Але всі ті речі були узгоджені за два місяці до візиту Зеленського. А за два тижні Їхнє Міністерство оборони, коли ніхто не знав, що цей візит буде, вже сповістили, що вони ухвалили рішення, що вони готують цю зброю для передачі. Тут появляється Зеленський, і тобі хлобись, помахом руки, двісті танків, так і нема тих двохсот танків ніяких, там літаки, все інше. Нема, ну Б Т Р хоч є, і гармати хоч є, але все без нього і не його. Тому насправді його візит, ще раз кажу, торгувати обличчям і нічого більше. І дякувати. А вихваляння, мені дається, заради того, щоб на внутрішньому ринку похвалитися, попсувати трошки, підпаскудити враження в їхніх еліт там у них вдома, мені здається, що це не найкраща річ. А тепер переходимо до суті самих подій. Перше, Швеція. В Швецію треба було їхати обов'язково. І добре, що побував там. Швеція підтримувала традиційну Україну завжди, і я хочу нагадати, що навіть вищий рівень нашого партнерства з Євросоюзом, який був окреслений саме східним партнерством, він був узгоджений саме заради України двома державами – Швецією і Польщею. Замість політики сусідства, яка нічого не значила, більш амбітне, це ще давно було, це ще при Ющенкові було, якщо не при Кучмі. Оце східне партнерство, воно саме було і потрібно нам дуже, щоб підвищити рівень нашої євроінтеграції, але це Швеція була одна з ним, з тих, хто це ініціювали. От така історія. Швеція завжди цікавилася ще з часів Карла Більдта. От я мав честь з ним спілкуватися, мені було дійсно дуже цікава та розмова, коли я його приймав в себе в комітеті, і ми мали годинну дуже змістовну розмову. І мені здається, що от його стараннями Україна стала фактором, серйозним фактором в сприйнятті шведських політиків. До Швецію треба було відвідати, але в кінцевому підсумку, крім загальних основних фраз, крім загального представлення, крім дурного фото, де е, в нас ми посміялися з цього як мему, де в резиденції президе, е, е, прем'єр-міністра Швеції вони говорять, а поряд рояль відкритою кришкою стоїть. Ну, ви самі розумієте, який натяк тут пішов, і там дурна улибочка у Зеленського. Більше особливо нічого не було. І все б зійшло. В принципі, цього достатньо. Він поторгував там фізіономією. Але він заявив, що він домовився зі Швецією, що нам виділять їхні літаки «Гріпени». Ну, це було б шикарно. Більше того, він хвалився, що українські льотчики попробували на них літати. Ну, в команді з шведським, ну, я розумію, на навчальних літаках, саме тих, не бойових основних. Все було прекрасно. Заява з такою впевненістю. От тільки насправді, це перше, це брехня, друге, це стопроцентна некомпетентність просто до краю. Ознака того, що ніхто його не готував, або його готували, він нічого не зрозумів. Тому що відразу ж прем'єр Ульф Крістерсен Е, правильно, ні, Ульф Крістерсон. Вибачаюсь, важко мене з шведськими прізвищами. Відразу ж спростував це. А це погано, коли спростовують після візиту президента твоєї держави. Це дуже погано. Він сказав, Швеція не збиралася і не збирається, і не збиралася надавати Україні ці літаки. Швеція їх не може надати, в неї немає додаткового запасу. Вона ще не є членом НАТО, вона ще не є в цьому кругообігу військової взаємодопомоги. В них велетенська територія, вони на Балтиці прикривають Балтійське море, де є постійна активність, заходи в їхній повітряний простір, постійні провокації з боку рашистів. І тому для Швеції та кількість, яку вони мають, є критичною, вони не можуть нічого віддати. А що насправді? А насправді Гріпени є у Чехії. І Чехія отримує новіші літаки від Сполучених Штатів Америки і в зв'язку з цим готова нам передати шведські літаки. Швеція дає згоду, як виробник дає згоду на постачання цих літаків Україні. Без такої згоди їх не можна нам надати. Але якщо президент нашої держави не розуміє, що таке згода на постачання третьою державою, а що таке постачання, то я вибачаюся, ну це що, це п'ять років дитинці? Як це зрозуміти? Це щось з цим, з відерком пісочниці, чи що там таке? Тим більше ще з Чехією теж ще не завершені ні переговори, ні що. І навчання там ще реально не проводиться. Так? Ті літаки більш схожі до тих, на яких літали українські пілоти. Це не еф шістнадцять, які заради дуже серйозної маневреності дуже були обмежені у стійкості. Ними треба дуже добре вміти керувати. Це набагато складніше, ніж будь-якими тими, на яких літали наші пілоти. Це є відмінність. З Гріпенами там буде коротше навчання, все, це набагато легше. Але рішення ніякого нема, тим більше не від Швеції. Ну, це була ганьба, причому дика. Переходимо до Нідерландів. Ну, попіжонився, походив, пофоткався, зробив селфі з прем'єр-міністром. Ну, ну, дитячий садок, звичайно. Я вже казав і вже висміяв його в Європі за цей дрес-код всієї їхньої команди, коли вони як шапіто якесь Франції це сказали, їздять. Ну, є нормальні, адекватні правила ведення міжнародної політики. В тому числі дрес-код – це є по- демонстрація поваги до твого співрозмовника. Ну, поваги нема, поведінка трошки дурнувата, але менше з тим. Він звідти везе нам сорок два літаки. Ну, перше, про ті сорок два літаки я вже чув. Знаєте коли? Під час його весняної поїздки, такого ж самого вояжу. Він теж звідти з, з Нідерландів віз літаки.
Мусив пан Рютте виходити і казати: та не даємо ми ніяких літаків. Ми говорили про можливість їх постачання, ми говорили про навчання, все. Але все одно питання буде вирішуватися в США. Ми не маємо зайвих літаків. Якщо американці нам дадуть додаткові літаки, ну це вже він не говорив, це ми вже знаємо з швед... нідерландської преси, <clears throat> але тоді ми дамо Україні. Все одно постачають всі літаки нам бойові американці, тільки не напряму. Хтось нам віддає старіші літаки, американці їм віддають новіші літаки. <clears throat> Це все одно постачання США. А США не впевнені, чи їм потрібно в Європі підтримувати чергового Лукашенка. Їм головне, щоб не перемогла Росія. Чи переможе Україна? <clears throat> Це є питання, яка Україна? Але це вже окрема тема, про яку ми вже не раз говорили, ще будемо говорити. І от ті сорок два літаки, а це весь фактично флот еф шістнадцять <clears throat> Нідерландів, їх там, по-моєму, у них сорок чотири чи сорок шість, але є частина несправні або ті, які тренувальні. І тому віддати всі Нідерланди, які прикривають певні напрямки, які беруть участь в операціях НАТО, то що, звичайно, що не можуть, і будуть чекати рішення по американцях. Другий момент, коли, ну, нам відразу почали розказувати, що якась частина із Данії, Нідерландів прийде до нас іще до кінця цього року, а потім прийдуть наступного року, а потім прийдуть ще двадцять п'ятого року. От датські літаки теж, отам ніби було заявлено, що їх таки поставлять, хоча теж будуть чекати від американців відмашки. Але там нібито до кінця цього року якихось шість літаків, п'ять чи скількись наступного року, а решта аж в двадцять п'ятому. Ну, знаєте, не аж так сильно зігріло, як оця заява, що нам вже дають таку масу літаків, які майже ну, наполовину задовільнять нашу потребу. Вже побрехенька. Але їх нам не дають зараз. Американці сказали, ми не будемо дуже поспішати з навчанням українських бойових льотчиків. Так, вони прекрасні, але ми проведемо повноцінний курс. Ну, повний курс – це чотири роки. Це буде повноцінний курс, але за прискореною процедурою, може два роки. Ну, вже кажуть все-таки, що найкоротший – це до наступного літа. Не до кінця цього року, не до весни, до наступного літа. Ну, вибачте, ми не знаємо, що буде наступного літа. Вихвалятися цим, ну, мабуть, якось трошки передчасно, тому що насправді це не є зовсім той успіх, про який ми сподівалися. <clears throat> Як досягнути справжнього успіху, я постараюся, якщо встигну, в кінці сказати. Якщо ні, то в іншому якомусь записі це буде обов'язково дуже серйозною темою. Дальше він звідти вилітає, ми про це дізнаємося в останній момент, ну, нормально, президент воюючої країни боїться теракту, тощо він летить до Греції. Хоча там всі вже знали, і, і Вучич сербський знав, відповідно, всі в Москві знали, що він буде в Греції, ну, Бог з ним, нам не обов'язково ж наперед знати. Менше з тим, він летить брати участь в Балканському форумі.
Ну, спочатку в мене виникло питання, а чи дуже є сенс в цьому? Хоча, ну чому ні? Будь-який форум. На Лізі арабських держав, яка була найбільш проросійською і прокитайською за всю їхню історію, йому точно не треба було бути. Єдиний наш повноцінний союзник Марокко відмовився брати участь в тому засіданні, тому що туди притягнули російську маріонетку сирійського диктатора Асада, зате Зеленський туди полетів. Там це було тільки на шкоду. Там це тільки за шкодою принесло дуже погані результати, дуже негативні для України. <clears throat> Балканський форум, ну, ніби трошки краще, хоча там є свій вузол проблем, я, мабуть, йому лізти туди було не дуже потрібно. Але ні, виявилося все в порядку. Ні на який Балканський форум Зеленського ні не запросили, ні не пустили. Кажуть, що наше ем зе ес дуже хотіло, щоб він там виступив. Ні, йому відмовили. Його запросили на вечірній банкет. Він поїхав вечеряти. Ні, ну це зрозуміло, це діловий, ділова вечеря, там виступають. Я завжди дуже не любив такі ділові бізнес-ланчі, як називалося, коли тобі поїсти би хотілося, але ну, ти хочеш виявити повагу до виступаючого, ти весь час дивишся на нього, потім з тарілки забирають, і ти лишаєшся голодний. Ну, це я так жартую, але насправді, е, насправді це є формат напівформального спілкування, який, який не є протокольним і який є трошки другорядним. Плюс я дуже боюся, щоб він там не розслабився, наговорив дурниць якихось, особливо коли з ним почнуть спілкуватися індивідуально, а це погано. Але, ну, виступить там, щось скаже, зробить якусь загальну заяву. Ті загальні заяви всім приїлися, ну, поторгує фізіономію, але, знаєте, торгувати фізіономію серед лідерів – це зовсім не то. Коли ти їхав в Данію, там дякував, це демонструвала їхня преса і всі для данського народу, це трошки інша була річ. Тут треба трошки інший формат візиту, тут дуже багато лідерів в Греції, на тебе увага мінімальна, толку з цього мало, але, ну, відмовлятися не треба, добре, що поїхав. А далі відбуваються певні зустрічі. Зустріч з лідерами Північної Македонії, ну я, правда, подивився тему розмови, ну я таки не зрозумів, а що, це все? А в нас там немає якихось інших моментів? Ну, там треба було. Македонія вдячна Україні, до речі, за порятунок їхньої незалежності. Це я колись писав про це, це стара історія, але цікава. А є моменти, де у нас є певні спільні інтереси і вплив, в тому числі на болгарську політику, а болгар на них, і ми там можемо десь грати якусь певну гру в тому вузлі складному. Сербські моменти так само, ми маємо там де грати. Але мені здається, що там відбулася дуже формальна розмова, судячи з тих повідомлень, які були, яка мало що дала. Ну добре, пройшли Македонію. Дальше дуже неочікувана річ. Розмова з президентом Сербії. Знаєте, чи треба з ним зустрічатися? Напевне, треба. Чи треба було це робити демонстративно через два дні після того, коли Косово приєдналося до гарантій безпеки джі сім?
Я не впевнений. Можливо, треба було якось перенести на якийсь інший період або раніше це зробити. От виникають такі питання, на які має дати відповідь наша дипломатія. У нас дипломатії нема. У нас Єрмаківська, підкулебяча, підєрмаківська дипломатична служба, яка взагалі не думає. Їй думати заборонено. І от ми маємо конкретну ситуацію по цьому вузлу. Косово має підтримку основну базову більшості країн-членів НАТО. Для Сербії це є дуже серйозний виклик. Минулий раз, коли в Кишиневі зустрічався Зеленський з Вучичем, дуже коротка була розмова, Вучич сказав йому фразу і повторив її потім журналістам: якщо Україна визнає Косово, це буде кінець Україні. Слухайте, це якась погроза чи що? Насправді це вона смішна, вона хамська, але вона прозвучала. Можливо, треба якось дезавуювати ці речі, чи ще там щось було перед тим, щоб ця зустріч мала відбутися. Ну, от для мене вона не зрозуміла. Я ще раз кажу, я не проти того, що вона відбулася. Я не бачу <clears throat> в ній якогось критичного серйозного сенсу. Ну і поки що не маємо відповіді про результати переговорів з грецькою стороною. Там він заявляє, що греки будуть вчити наших пілотів літати на еф шістнадцять. Правда, поки що, крім Зеленського, цього ніхто не заявляє. І я думаю, що з Греції буде теж спростування. Греція дуже не особливо охоче і не дуже добре нам передавала військову техніку тощо. Так, нормально провести переговори і знайти додаткову підтримку в Греції було би добре. Але Греція має свій вузол проблем. Греція не дуже хоче щось давати. Вони остерігаються можливості в межах самого НАТО конфлікту з Туреччиною. Власне, конфлікту не буде, війни там не буде. Але вони укріплюють кордони, вони там створюють потужні додаткові збройні формування, на островах в тому числі. Це є війна ресурсів, а не війна реальних бойових дій. Коли у вас багато зброї, коли ви там наїжачені нею, відповідно, противник ваш теж ставить свою зброю, але тоді велика ймовірність, що ніхто ніколи ні по кому не вистрілить. Це ніби такий превентивний захід для того, щоб не відбулось провокацій. І от зараз Греція грається в цю гру, і вони дуже неохоче підтримують якісь певні запити України. Навіщо говорити там про якісь досягнення, ще там щось, я, чесно кажучи, теж не розумію. І от завершується візит, в якому поки що я бачу тільки в Данії, здається, без проблем, все решта, і то, що я, може, не все знаю, все решта, ну, по-дурному трохи вийшло, і скрізь ми впираємося в одне. Так ухвалить Байден рішення про максимальну допомогу Україні найновітнішими, найпотужнішими озброєннями, щоб Україна мала шанс реально перемогти. Чи буде війна за те і підтримка для того, щоб не перемогла тільки Росія? А відповідь дуже проста, і ми її дуже добре знаємо з вами.
Це все питання в тому, що і США, і НАТО не допомагають Україні, вони борються і допомагають за збереження і за порятунок демократії в Україні. Нема демократії, нема допомоги. Нема боротьби з корупцією, нема допомоги. Ми це вже бачили на першому, другому Рамштайні, як це по нас било. І зараз історія та сама. Ти можеш десять разів проїхатися по всіх європейських країнах, тобі щось там будуть ніби обіцяти, ти потім будеш хвалитися, що ти там все це добився, але доки США не дадуть відмашку, доки вони не побачать, що в Україні почалися серйозні зміни, доти нічого цього не буде. Отака з цим всім історія. На цьому ми завершуємо. Слава Україні! Героям слава!